Привіт, я Катя, і сьогодні я їду в Тель-Авів. Там сьогодні я планую побувати в лунапарку, а також там відкрилося нове кафе української кухні. Я вже зібралася. І тому я вже буду зараз виходити, бо скоро буде автобус, і треба ще встигнути на поїзд.
Ми зараз вже приїхали на залізничний вокзал, я не знаю, наскільки мене чутно. Ось, і зараз ми вже сідаємо на поїзд і поїдемо у Тель-Авів. Ми були от тільки що в художньому магазині, бо я купувала фарби для глини і там ще лак акриловий. Ось зараз ми йдемо пішки, в жару, напевно, 32 десь. По Тель-Авіву тут, до речі, дуже шумно. Насправді тут дуже спекотно. Ось ми планували взагалі до кафе піти в музей, але мені здається, що поки ми дійдемо, ми вже зголодніємо, тому ми, скоріше за все, можливо, після вже кафе підемо в музей. Він якийсь там музей образотворчих мистецтв, щось таке. І ми вже були тільки що у кафе української кухні. Ось, до речі, там було дуже смачно, і зараз ми підемо у музей. Там щось типу музей мистецтва, справді я і мистецтво — це щось типу різні речі, але там кондиціонер і плюс там для дітей, типу до 18 років, там вхід безкоштовний, тому чому б ні? Типу, там кондиціонер, і це дуже добре, бо тут дуже душно, дуже спекотно, нема чим дихати, і тому це непоганий варіант. Коротше, насправді дуже складно знімати на вулиці. Я дуже сподіваюся, що мене видно. Ми вже були тільки що у цьому музеї. Я нічого не смислю в мистецтві, але кондиціонер там нормальний. <laughs> Ось там було прохладно. І зараз ми вже поїдемо в lunapark. Зараз десь пів шостої. Ми вже приїхали і зараз вже направляємось до лунапарку. Тут дуже, до речі, велике це колесо. Ось, я не знаю, напевно, ми спочатку підемо на це колесо, а потім вже на всі ці американські гірки.
І так, я була на різних вже атракціонах, у мене, до речі, голос дуже сів, я не знаю, що те, що ні. Але зараз ми пішли на цей колесо. Ось, і я на ньому, до речі, перший раз. Це дуже круто, я не знаю, вже десь 7:30 і дуже гарно тут. Ми вже вийшли з лунопарку і зараз вже багато часу. Ось, і ми йдемо вже зараз на залізничну станцію, на поїзд. Можливо, ну, візьмемо щось перекусити, бо я давно вже не їла. Ось, мені дуже сподобалось, я сподіваюся, у мене завтра голос буде.
Я вже прийшла додому, зараз я буду лягати спати. Дякую всім за те, що були весь цей день зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, так ви зможете мене підтримати. І до зустрічі!